Незабаром розпочнеться новий навчальний рік, а отже, на часі велика розмова про освіту. Це серія актуальних інтерв'ю «Активна громада». Сьогодні ми розмовляємо із Іриною Люклян, начальницею управління освіти Калуської міської ради. Ірино Олексіївно, доброго дня. Отже, насамперед цього тижня ви здійснювали об'їзди закладів освіти і вивчали їхню готовність до нового навчального року. Що з цим у громаді нашій?
Так, розпорядження міського голови була створена комісія, в яку війшли представники і Державної служби з надзвичайних ситуацій, і управління з надзвичайних ситуацій, і Держпродспоживслужби, пожежного нагляду. Тобто комісія була представлена всіма перевіряючими структурами, які повинні дати дозвіл на експлуатацію будівель, на їхню готовність до початку навчального року. Впродовж 4 днів комісією був здійснений ретельний об'їзд всіх закладів освіти нашої громади і в старостинських округах, і в місті. І в основному комісією визнано задовільну підготовку всіх закладів до початку навчального року. Заклади готові, проведені ремонтні роботи, придбані обладнання, устаткування, розширені в багатьох закладах укриття, приведені вони до більш такого кращого вигляду. І, звичайно, що комісія зазначила, що є ще якісь певні недоліки, які впродовж ще 2 тижнів, які залишаються до 1 вересня, треба допрацювати, і будуть підписані акти до 1 вересня, і наразі наші всі заклади приступлять до навчання в очному форматі.
Яка кількість учнів і мережа загальноосвітніх навчальних закладів на цей навчальний рік?
Загальноосвітні навчальні заклади цьогоріч на затвердження рішення виконавчого комітету на фактичну мережу ми виносимо кількість класів у школах 399 і загальна кількість наших дітей – це 8922 дитини. Так наразі планується, ну, вже плюс-мінус якісь там будуть такі маленькі, може, відхилення.
Ірина Олексіївна, а яка ситуація із залученням до очного навчання, до навчання у школах дітей внутрішньо переміщених осіб? Взагалі, чи, власне, вони охоче хочуть навчатися тут, чи вони віддають перевагу дистанційному навчанню, чи якимось чином працюєте, щоб залучити якомога більше таких дітей до навчальних закладів Калуша?
Так, є різні способи. Є багато дітей внутрішньо переміщених осіб, які навчаються уже у наших закладах. Багато дітей є у ліцеї номер 6, ліцеї номер 10, ліцеї номер 3, залучені діти вчаться. Багато хто із дітей числа ВПО не хоче ходити в наші заклади, і така проблема, на жаль, існує. Вони залишаються учнями своїх закладів, навчаючись дистанційно, але перебуваючи тут на території нашої громади. Звичайно, що зараз ми посилили цю роботу, і кожен заклад, відповідно до території обслуговування, веде роботу по тому, щоб залучити цих дітей максимально все-таки у наші заклади, щоб діти змогли отримати якісну освіту, тому що всі ми розуміємо, що очна освіта все-таки набагато якісніша і потрібна дітям, ніж дистанційна.
Як цього навчального року буде організоване харчування у закладах дошкільної і загальної середньої освіти?
З 1 вересня змін у організації харчування не буде, тому що на початку року, в січні місяці, проводяться тендери, укладаються тендерні договори і сроком на фінансовий рік. Тому до 31 грудня ми в цих договорах нічого міняти не будемо, тому ні вартість, ні категорії, які харчуються у школах, до 1 січня змінені не будуть. З 1 січня, напевно, що ми будемо міняти, будемо розглядати різні варіанти зміни категорії харчування, зміни вартості харчування, і вже у новий фінансовий рік ми зайдемо, напевно, із новими змінами. Поки що з 1 вересня цей перший семестр харчування буде таке, яке було навесні в наших закладах.
Якщо говорити про заклади загальної освіти, то, власне, скільки дітей пільгових категорій харчуєте зараз безкоштовно?
Ми харчуємо у школах те, що потрібно, ті діти, які вимагаються по постанові Кабінету міністрів, тобто це є діти із числа внутрішньо переміщених осіб, це є діти із числа дітей-сиріт, а також дітей, які залишилися без батьківського піклування. Це діти із категорії малозабезпечених сімей, це діти, які навчаються у спеціальних класах, це діти так само із числа, на жаль, дітей, які загинули, і тих дітей, батьки яких зараз є учасниками бойових дій.
А скільки їх є у Калуші, таких дітей загалом?
У школах навчається дітей із числа внутрішньо переміщених осіб 279, і ми їх харчуємо безкоштовно. Діти із числа учасників бойових дій – це є 476. Всі вони мають безкоштовне харчування.
Минулого кризового взагалі для всіх галузей <laughs> року, напевно, зробили якісь певні висновки, як працювати у зимовий період, як працювати в період енергетичної кризи, постійних вимкнень світла, нестачі тепла. Як готуєтеся до цього опалювального сезону, до цього зимового сезону, бо все-таки прогнозують, що це буде не легший рік так само?
Звичайно, що готуємося. У багатьох закладах проведені ремонти опалювальних систем, мереж. Зокрема, у п'ятому ліцеї взагалі капітальний ремонт повністю всієї системи теплопостачання у закладі проведений. Часткові проведені у багатьох закладах. Ну і знаючи і враховуючи досвід минулої зими, у нас уже у всіх закладах є придбані генератори, у багатьох і по кілька генераторів. Генератори забезпечують в основному, якщо брати старостинські округи, це роботу безперебійні котелень, власне, щоб могли забезпечити, коли буде відключено світло. Ну і в інших закладах обов'язково так само вони передбачені для роботи в першу чергу в укриттях.
Ви переходите на твердопаливні котельні? Є такі заклади, які хочуть переходити, чи немає?
У нас твердопаливні котельні в окремих старостинських округах є, але зараз ми розглядаємо взагалі перехід наших, особливо міських закладів, оскільки у нас у старостинських округах фактично біля школи є свої котельні.
От, десь на газі, десь на дровах, а проблема у нас із міськими школами, і ми знаємо, що питання роботи ТЕЦ, воно теж дуже таке непевне.
Власне.
Тому є вже розроблена програма переходу, і зараз розробляється документація про те, що такі заклади, як 10-й, 2-й ліцей, дошкільні заклади «Росинка», «Ключик», і будуть мати свої модульні котельні. І в перспективі це планується перевести всі заклади освіти на те, що вони кожна будуть мати свою модульну котельню.
Якесь індивідуальне опалення.
Так.
Так. Ірино Олексіївно, є новації у цьому навчальному році, зокрема, це є рестарт нової української школи. Багато закладів освіти вводять електронні журнали, принаймні про Голинський ліцей я точно знаю, що вони до цього готуються. У Калуші, зокрема, будуть і спортивні класи. Розкажіть трошки про ці новації, які чекають заклади загальної освіти цього навчального року.
Ну, насамперед, нова українська школа переходить уже у шостий клас, це вже є другий клас у середній ланці, де впроваджується нова українська школа. І у нас у 10-му ліцеї вже і сьомі класи, як експериментальні, ідуть теж по програмі нової української школи, тому що 10-й ліцей у нас один із 100 шкіл України, який якраз є експериментальним пілотним проектом по впровадженню нової української школи, тому там буде два сьомі класи, які будуть вчитися по програмі нової української школи. Також зазначили в інновації цього року, це є відкриття двох спортивних класів на базі ліцею номер 6. Проведена дуже велика робота, вивчені запити, потреби батьків, по яких спортивних напрямках, власне, діти в цих класах будуть вчитися. От, і з цими дітьми проводилося вже дуже багато заходів. Хочу подякувати, власне, директору ліцею номер 6 Вірі Вікторівні Притуляк. Вона дуже інтенсивно цю роботу зацікавлена у тому, проводить дуже інтенсивно цю роботу, зацікавлена дуже у відкритті цих класів, і це ну, потрібно. Дітям треба займатися спортом. І я думаю, що ці класи у нас получаться. Їм заплановане дворазове харчування, їм запланований спеціальний графік навчання, який відповідно до тренувань так само узгоджений буде. Ці діти вже їздили і на екскурсію, проводилися вікторини для них, тобто проводиться робота для того, щоб ці діти могли успішно і навчатися, і займатися спортом. Тому я думаю, що це такий буде хороший досвід, який буде в нашій громаді запроваджений і буде вчитися. Другою інновацією в плані того, як ми переходимо всі потрошечки на електронне діло ведення, взагалі от держава в смартфоні, ми знаємо, багато запроваджено різних документів, які ми вже можемо робити через Дію. Так само і в нас і в школі запроваджується, вже є наказ Міністерства освіти ще минулого року виданий про те, що заклади при бажанні, при рішенні педагогічної ради можуть перейти на електронні журнали, електронні щоденники, тобто на ведення всієї документації в електронному вигляді. Минулого року окремі заклади у нас пробували ведення цього, і цього року вони переходять таки вже з надією, тому що відразу на електронний журнал перейти дуже складно. Спочатку треба для того, щоб вчителі звикли і зрозуміли, вести паралельно.
От і минулого року так в плані експерименту окремі заклади це робили. Цього року так переходять на електронне діловедення, тобто ведення журналів в першу чергу. Це є ліцей імені Бахматюка, 5-й ліцей, 10-й ліцей, Голинський ліцей. Тобто пробують, і ми хочемо так само йти в ногу з часом, переводитися. Це зручно, тому що автоматично батьки, кожен має свій пароль, доступ до журналів, можуть бачити оцінки своєї дитини, і воно потрібно, сучасно, і дійсно ми це будемо робити.
Ми збирали для вас запитання у соціальній мережі Facebook. <laughs> Надійшло одне запитання від користувачки Ксюші Гнатишин. Вона пише, вона запитує, цікаво, а книжки НУШ для середньої ланки вже є всі, бо того року їх не було.
Так, того року в зв'язку, ми знаємо, чому така ситуація була. Війна це була, м'яко кажучи, несподіванка для всіх. І з п'ятим класом було проблемне забезпечення підручниками, і воно дійсно залишилося проблемним і на сьогоднішній день. Були надруковані підручники тільки з математики, української мови, польської і пізнаємо природу, і то не всі в достатній кількості. Тому з п'ятим класом проблеми із підручниками є. Шостому цього року трошечки краще забезпечення, уже зараз на складі у Івано-Франківську, тобто вже в область надійшли підручники майже по всіх предметах, не всі, але 70% авторів є вже. Надіємося, що буде і всі інші, і буде краще, ніж минулого року.
А який загальний стан забезпеченості книгами у громаді? Чи є якісь проблеми, чи діти достатньо?
Ні, ніяких проблем немає. Початкова ланка забезпечена навіть і більше, тому що у нас взагалі-то кількість дітей зменшилася в громаді в зв'язку з тим, що частина виїхала за кордон на навчання. Тому у нас проблем з підручниками, тими, які вже є надруковані, завезені, з тими немає. Єдина проблема залишається так, оці нові класи, які йдуть по новій українській школі, є особливо пілотними, є першорічними, тому з ними так проблеми є.
Якщо вже зачепили соціальні мережі, то топ-тема там це укриття у ліцеї номер 6. Планується така грандіозна реконструкція. Зокрема, дуже багатьох людей дивують ті суми великі, які виділені. Отже, що плануєте і скільки це буде коштувати, принаймні ті плани? Які?
То нехай люди не дивують, хай люди дякують, тому що це гроші не нашої громади, це гроші, які надійшли нам по державній субвенції із державного бюджету з Києва. Це навіть не обласні гроші, це з Києва. І якщо б вони не надійшли нам на шостий ліцей, їх би віддали в якусь іншу громаду. Тому добре, що надійшли нам. І добре, що хоч в одному ліцеї буде створене таке укриття, яке буде відповідати всім вимогам і всім нормам. Тому що от ми їздили, дивилися, так, у нас укриття такі хороші, ми що можемо робимо, але якщо взяти всі вимоги, які би там могли бути, надійні такі укриття, на довготривале перебування, то, в принципі, то дуже потрібно велике капіталовкладення. І з цих грошей, які говорять, там 10-12 мільйонів на укриття, 8 мільйонів 400 це надійшло із державної субвенції. Тобто це не є гроші наші міські. 8 мільйонів 400 це приходить нам з Києва.
Чому саме шостий ліцей так відібрали? Ми подавали не тільки шостий ліцей, тому що це була заявка з Києва подати, кому потрібні укриття, яким закладам. Єдине, там були вимоги певні. Одна з вимог, наприклад, була така, що у закладі має вчитися не менше 500 дітей. Крім шостого ліцею, ми подавали і 10-й ліцей, і сьомий ліцей, і другий ліцей, тобто ліцеї, які мають більше 500 дітей і яким треба для укриття. Реально, дійсно, цим всім закладам треба вкласти ще кошти, щоб привести їх до, ну, хорошого, гарного вигляду. Відібрали шостий ліцей. Ну і цього року будемо працювати на те, щоб дійсно в цьому шостому ліцеї це укриття було створене. Ця програма вимагає співфінансування з міського бюджету. Тому співфінансування іде з міського бюджету у розмірі не більше ніж 30%, поки що 30, але мова йде про те, що це буде не 30, що це буде десь біля 10%. От, і ми розраховуємо, що це укриття, яке буде створене, воно зможе використовуватися як споруда подвійного значення. Тобто там можна буде обладнати, власне, якраз там спортивні класи вчаться, там можна буде їм обладнати спортивні зали, спортивні такі кімнати для занять спортом, і воно буде використовуватися не тільки як укриття, а ще й для навчального процесу. Тому я думаю і вважаю, що це є дуже добре, що такі кошти нам дарують фактично, і їх треба освоїти і зробити гарне укриття.
Наскільки знаю, є ще проблема із ліцеєм номер 3, тому що там немає укриття. Чи ви якось працювали над цією проблемою, як буде організовано цього навчального року безпека дітей?
Звичайно, що побудувати нове укриття у центрі міста, ви розумієте, десь взяти землю і там зробити углиблення, побудувати це укриття, це практично є, ну, нереально. Тому десь вишуковувалися можливості укриття десь в інших спорудах, і спочатку було знайдено в одному приміщенні, підвальне приміщення обладнане. На жаль, воно не було тієї площі, щоб забезпечити, тому що школа велика, більше тисячі дітей, а ще працівники. Тому вони всі не поміщалися і не був організований процес очно для всіх дітей в одну зміну. Потім після Нового року було вишукано ще одне приміщення, і воно дообладнане, і цьогоріч з 1 вересня школа вся йде в одну зміну очним навчанням в цих двох приміщеннях вони поміщаються. Укриття, ці обидва укриття не є у закладі, але вони є на тій відстані і по часу доходу, бо комісія перевіряла, скільки часу треба, щоб дітям перейти. Ми вкладаємося в норми, у вимоги до 15 хвилин, діти в укриття встигають зайти, тому, в принципі, тут проблема вирішена.
Є нововведення цього року для дітей, які навчаються дистанційно і знаходяться за кордоном. Мабуть, у громаді теж є такі діти наші. Які саме ці нововведення, поінформуйте?
У нас є діти, які вчаться дистанційно, і ми не хочемо відпускати наших дітей. Ми робимо все, щоб вони залишалися, якщо в них немає іншої змоги, але якщо є їхнє бажання вчитися у своїх школах, класах, ми їх, звичайно, залишаємо обов'язково, бо ми все ще віримо І надіємося, що ті діти повернуться до нас у громаду. І всі діти, які вчаться дистанційно, при їхньому бажанні, якщо будуть написані батьками заяви, вони залишаться на дистанційному навчанні. Звичайно, що йдеться їм на зустріч, бо розуміємо, що частина дітей вчаться і в тих школах. Можливо, десь рекомендується їм перевестися на сімейне чи на екстернатне навчання для того, щоб вони могли паралельно вчитися і у школах за кордоном, і у нас. Є рекомендація Міністерства освіти, що якщо діти навчаються за кордоном і тут дистанційно, що фактично з ними вчити той тільки український компонент, який не вивчається у школах за кордоном. Це, зокрема, українська мова, історія України, тобто ті предмети, які за кордоном не вчаться, і щоб ми могли тим дітям зараховувати навчання у школах за кордоном як навчання тут, і тільки додаючи той український компонент.
Щоб і їм легше було двічі не слухати.
Щоб дітям було легше, бо ми розуміємо, що паралельно тягти навчання у двох школах дуже складно.
Одне й те саме. Зрозуміло, торік із початком навчального року відбулося зменшення зарплати учителям певною мірою, так? Чи слід очікувати цього року суттєвих змін в оплаті праці освітян?
Так. Минулого року у зв'язку із воєнним станом нам була зменшена субвенція, тобто зарплата нашим педагогам у школи приходить з Києва, це субвенція, і вона минулого року для наших педагогів була розрахована, вона рахується від кількості дітей, вона була розрахована в достатній кількості для забезпечення повної зарплати. Але в силу того, що воєнний стан, було прийнято в кінці грудня зміни до бюджету у вигляді постанови Кабміну, і 10% було знято. Застосовано коефіцієнт 0,9 до всіх громад по всій Україні, і 10% освітньої субвенції було знято. І це потягло те, що пішло недофінансування педагогів, і десь були зняті виплати у вигляді престижності, яка може платитися 20% і навіть до 30%, так само платежі, які є не зовсім обов'язкові. Десь наша влада з розумінням ставилася до того, що це призвело до зниження зарплати вчителів, і завжди Андрій Михайлович казав, що якщо буде наповнення бюджету, то він подбає про те, щоб компенсувати нашим педагогам втрати у зарплаті. Частину зарплати нам міський бюджет доплатив у вигляді 8 мільйонів, тому що саме недофінансування оцих 10%, що зняли, це потягло втрату 14 мільйонів. Це була дуже велика сума і, звичайно, всі платежі ми не могли забезпечити і платити. Але 8 мільйонів міська влада все-таки додала. З квітня місяця працівникам закладів дошкільної освіти додали ще більше мільйона для того, щоб можна було платити престижність не 5%, а 15%. Тобто їм вже трошечки збільшили зарплату. І зараз 1 вересня ми повертаємо престижність у вигляді не 5, а 20% педагогам, які впроваджують проект нової української школи у початковій ланці. Вони будуть мати зарплату теж більшу.
Тому десь дякую за розуміння депутатам Калуської міської ради, нашому міському голові за те, що вони все-таки, дивлячись по наповненню бюджету, компенсовують те, що нам не зміг додати державний бюджет.
З нового навчального року очікується об'єднання спортивних шкіл у громаді. Фактично від вашого відомства заберуть школу спортивну і переведуть її в відомство в управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту. Яка, на вашу думку, доцільність такого об'єднання, такого кроку, чим воно зумовлено?
Ну, десь воно, це питання назрівало вже дуже віддавна, тому що дві спортивні школи, підпорядкування іде різне. Одна спортивна школа управління освіти, одна управління спорту. Ну, якось воно теж неправильно. Десь школи, якщо вони спортивні, вони вже би мали бути або в спорті, або ну хай раз це школи, то нехай вже будуть в освіті. Але все-таки по стилю діяльності школи все-таки більше тяжіють до спорту. І працівники є не педагогами, а все-таки вони є тренерсько-викладацьким складом, тому десь ну, по логіці речей і по правильному ці школи мали би бути в підпорядкуванні все-таки управління спорту. Тому ми і нашу школу передаємо спочатку зараз у відання управління спорту, а вже об'єднання цих двох шкіл пройде, я так розумію, вже з нового фінансового року із 1 січня. Що це дасть? Я думаю, що це тільки підніме, тому що у спортивних школах визначається щороку їхня категорійність відповідно до того рейтингу від їхніх здобутків, успіхів, які вони протягом року мають. І за кожен вид спорту, за кожні перемоги їм нараховується певна кількість балів, від яких потім встановлюється категорія школи. І від цієї категорії багато залежить, в тому числі і зарплата, і наповнення їхньої бази. Тому чим краща категорія, чим вище, тим краще для кожного спортивного закладу. Якщо ці два заклади об'єднаються, вони зможуть мати в одному закладу сумарно більшу кількість балів, і я думаю, що це тільки підніме їхню категорію і вплине на це. Крім того, може бути створена їхня база у вигляді стадіонів, все набагато більша, потужніша. Тобто я думаю, що це дасть поштовх розвитку спорту у нашій громаді.
Ну і насамкінець про 1 вересня. Зараз, зважаючи на військовий стан, загальні настрої населення, люди закликають відмовлятися від тих традиційних лінійок, ну і тим паче це є питання безпеки дітей. Як відбудеться у нашій громаді старт навчання, як будете приймати, зокрема, першокласників, вони все одно, незважаючи на війну, чекають свята.
Звичайно, що чекають свята, і в силу того, що в нас в державі так склалося, що було перед тим 2 роки ковід, потім війна, і у нас дійсно лінійки практично і не проводилися. Цього року останній дзвоник ми проводили практично, ну, вперше за чуть не 3 роки лінійку. І знаєте, що я зауважила, наскільки і діти, і батьки скучили за лінійками, що це просто, ну дійсно, вони йшли, це було свято. Так, я згідна з тим, що, можливо, не в формі лінійки, не в формі так, як це колись було по старинці, але у формі якогось такого святкового дійства воно має бути, бо це все-таки свято.
Свято.
І як заклад кожен підійде до цього, В законі про освіту в статті 10 визначено, що форму проведення свята 1 вересня Дня знань визначає заклад. Як заклад вирішить, в якій формі його провести, так вони проводять. Вони у нас креативно проводять уже не перший рік. І я думаю, що цього року пройдуть в кожному закладі креативно. Зараз Копанківська гімназія виступила із такою ініціативою, щоб де купляти квіти на <coughs> 1 вересня, а ці квіти перерахувати на ЗСУ. Гарний такий почин. Я думаю, що наші заклади його підтримують.
Колись завжди доводили тему першого уроку. Чи цього разу є така тема вже визначена, чи це теж на розгляд?
У нас одна тема – наш мир, наша перемога, і ми будемо в такому контексті ці уроки проводити.
Ну і насамкінець, що би ви побажали у новому навчальному році дітям, батькам, ну і, власне, освітянам?
Спокійного навчального року всім нам, мирного, перемоги і вірю, що останній дзвоник ми будемо святкувати вже в мирній Україні.
Всі у це віримо. Дякуємо, Ірина Олексіївна, за вичерпні відповіді.
Дякую вам.
Спасибі. До побачення.
До побачення.